35 дітей віком від 6 до 16 років перемогли у всеукраїнському фестивалі-конкурсі візуального мистецтва та творчості "Різдвяна зірка 2023". Всього участь у ньому взяли 305 дітей шести областей України, розповіла Суспільному арт-кураторка фесту Юлія Бешапнікова.
Ми запрошуємо не тільки художні школи, ми запрошуємо і безпосередньо і поодиноких учасників. У нас приймають участь Вінницька, Житомирська, Київська, Дніпропетровська, Полтавська, Черкаська область.
Малювали на три теми: магія Різдва, святе Різдво перемоги і миру та святковий передзвін різдвяних традицій, каже кураторка.
Як діти бачать перемогу, тобто надія на перемогу, потім різдвяний дух традиції українського народу та традиції світу. І в основному найпотаємніші мрії дітей.
Переможців з Вінниччини, а це 26 осіб, сьогодні нагороджували в художньому музеї. Олександру Супруну 13 років. Суспільному розповідає, над своєю роботою працював тиждень.
Малював малюнок там, де воїн приходить додому на Різдво, щоб здивувати свою сім'ю, і саме такий їхній подарунок. Всі надіялися, що він прийде, і він саме в цей час, коли накрили стіл, прийшов.
Серед переможців є робота Марини Калини, каже, її малюнок під назвою «Ой, радуйся, земле» про українські традиції.
Спочатку намалювала її на чорновику, потім вже перемальовувала. Ну, почала я близько, напевно, місяця тому, і за декілька тижнів, я думаю, я її зробила.
Подивитися на малюнки можна в художньому музеї. Виставка робіт переможців конкурсу «Різдвяна зірка 2023» триватиме до завершення різдвяно-новорічних свят.